Вчора в 6 ранку до нашої вже постійної клієнтки прийшли з обшуком. Але через те, що вона чітко виконувала всі наші вказівки, вже за півгодини обшук закінчився, і ми навіть не встигли приїхати. Так що ж робити, якщо до вас прийшли з обшуком? Перш за все, телефонуйте нашому адвокатському об'єднанню *вСуді*. По-друге, перевіряйте строк чинності ухвали. Зазвичай він становить один місяць з моменту постановлення такої ухвали. Також перевіряйте адресу, за якою проводиться відповідний обшук, щоб там не було помилок в літерах, в цифрах і так далі. Також перевіряйте, яке саме майно мають право вилучати правоохоронці. Звісно, за певних умов правоохоронці можуть вилучити будь-яке майно, яке їм заманеться, але це вже такі окремі випадки. Також обов'язково отримуйте протокол, не відмовляйтеся від його отримання, бо він може стати черговим доказом вашої невинуватості. Бережіть себе і всім гарного дня!